24 квітня відбувся матч чемпіонату області з футболу між командами ФК "Рогатин" та "Сокіл Павлівка". Після невдалих ігор рогатинці зобов'язані були перемагати.
Потрібно було виграти, оскільки ми останні дві гри зіграли не так, як ми хотіли. Завдання було на перемогу, тільки перемога.
У першій половині першого тайму жодна із команд не мала великої переваги. Можна згадати тільки декілька небезпечних моментів. На шостій хвилині гості пробили вище воріт після подачі з лівого флангу, а через 10 хвилин господарі провели зразкову атаку, яка мала завершитись голом. Проте Горень Володимир не скористався шансом. На 32-й хвилині Рогатин вийшов вперед. Після подачі зі штрафного Шевчука Олега м'яч, зачепивши голову захисника Сокола, залетів у ворота. Незабаром рогатинці збільшили свою перевагу. Гриник Назар зряче віддав пас на Бойсена Степана, який м'яко навісив на голову нападника. Лаврову Роману залишалось тільки перевести м'яч у ворота. Господарі зуміли знайти слабке місце команди з Павлівки, оскільки вивчення тактики гри опонентів – один з головних чинників вдалої гри.
У нас закладений один день на розбірі гри. Постійно розбираємо, що як. Готувалися і до цієї гри, робили якісь аналізи на команду розглядати, що вона і як.
Після пропущеного гола суперники одразу ж пішли в атаку. Турчанський Віталій, отримавши розрізну передачу, ефектно пробив у верхній кут воріт. А наприкінці тайму гравці команди «Сокіл» могли зрівняти рахунок. Та, на щастя для нас, їм цього зробити не вдалося. Другий тайм розпочався з гострого моменту біля воріт Рогатина. Нагірний Ігор пробив сильним ударом зі штрафного, а на добиванні першим був Підвисоцький Сергій. Проте обидва удари були під силу нашому воротарю. На це господарі відповіли своєю атакою. Після чудової комбінації Соломка пробив вище воріт. Та через 5 хвилин Рогатин знову збільшив перевагу. Як і в минулому матчі, Качур Ярослав вразив ворота ударом зі штрафного.
На тренуваннях ми це все відпрацьовуємо, кожні стандарти. Звичайно, приємно свій вклад внести в перемогу.
Відсвяткувавши гол, рогатинці зупинятись не збирались. Гриник Назар розпочав контрвиступ чудовим проривом по флангу, але закінчити атаку взяттям воріт не вдалося. За нереалізований момент господарі поплатились пропущеним голом. Дубль оформив Турчанський Віталій. Звісно, такий розвиток подій не влаштовував Рогатин, і тому вони провели серію небезпечних моментів. Спершу дві спроби забити змарнував Бойсен Степан, потім Вовк Іван, красиво розхитавши захисника, пробив попри штангу, а пізніше влучно пробити завадив захисник, вибивши м'яч на кутовий. Цей стандарт став для нас результативним, оскільки розіграш призвів до взяття воріт. Цього разу відзначився капітан Гриник Назар. Хоча арбітр компенсував 6 хвилин, наша команда зуміла втримати гандикап у 2 голи – 4-2 на користь Рогатина.
Команда викладалась на всі 100%, боролись один за одного.
Старались, всі старання, бажання всіх було.
Після чотирьох турів наша команда замикає трійку лідерів. В активі рогатинців 6 очків і плюсова різниця голів. Ще одна перемога підняла настрій гравцям і вболівальникам. Щоб цей момент залишився у пам'яті, команда зробила спільне фото. Назар Сидорак, Дмитро Беркій, Рогатка ТБ.